Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – різницеве порівняння двох чисел. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Якщо готові, то починаємо з усного рахунку. Давайте ми пограємо в гру «Хто друг зимі?». Розв'язавши вирази, ми з вами зможемо поставити відповідні літери. Таким чином, ми дізнаємося, хто друг зимі. 7 плюс 1 – 8. І плюс ще 1 – 9. Давайте подивимося. 9 – це літера З. Правильно, З. Далі 7 мінус 2 – 5 і 5 плюс 1 – 6. Літера О. 4 плюс 4 – 8 і мінус 1 – 7. Р. 3 плюс 2 – 5 і мінус 4 – 1. М. М. 5 плюс 5 – 10 і мінус 2 – 8. О. Дітки, скажіть, будь ласка, який із цих літер ми можемо скласти слово? Я підскажу, починається на мо. Мороз. Правильно, мороз – це друг зими. А давайте тепер ми з вами пригадаємо, чого ми вчилися протягом двох минулих уроків. Ми з вами знаємо, що якщо ми чуємо у задачі слово більше, довше, ширше, вище, дорожче і старше, який ми знак будемо ставити, дітки? Плюс. Якщо ми чуємо у задачі слово менше, коротше, вужче, нижче, дешевше або молодше, то ми ставимо знак мінус. Чудово. Ну що ж, а сьогодні на уроці ми повторимо, що таке різниця, дізнаємося, яку дію ми будемо виконувати під час порівняння чисел. Ми згадаємо все це. Тому, будь ласка, відкрийте для роботи посібники на сторіночці 30. Це 3 та нулик. Перевірте, як ви сидите за партами. Ноги у нас повною ступнею на підлозі, лікті на столі, зошити лежать навкоси, спинка рівненька. І перше завдання таке. У шаховому турнірі грало 5 дівчат і 3 хлопці. Наскільки більше грало дівчат, ніж хлопців?
Із малюнку ми можемо побачити, що грало дівчат 3 і хлопців 3 тут було. А ось наскільки більше ми можемо побачити за малюнком. Дівчинок було на 2 більше. А тепер уважно мене послухайте. Дужка зі стрілками, яка стоїть у нас поруч із малюнками, означає, що потрібно знайти, наскільки одне число більше або менше за інше. Тобто, коли ми з вами будемо записувати коротку умову, дівчаток 5, так? Хлопців 3. Якщо ми поставимо ось таку дужку із стрілочками, то це означає, що нам треба знайти різницю між ними. Тобто, наскільки одне число більше або менше за інше. Ми вже з вами знаємо, що ми можемо вирішити таку дію за допомогою віднімання. Так? Для того, щоб знайти, наскільки число більше або менше, то ми з вами будемо віднімати. Тож, давайте це ми зробимо. Було 5 дівчаток. Хлопчиків було 3. Наскільки більше грало дівчат, ніж хлопців? 5 мінус 3 буде 2. Дівчинки, так? Відповідь. А відповідь ми повинні з вами записати. Дівчаток на 2 більше, так, ніж хлопчиків. Ми коротко запишемо. Тут ще є літери, які ми не вчили, ми не знаємо, як вони пишуться. Тому запишемо поки відповідь коротко. Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і попрацюйте. А далі відпочиваємо фізкульт-хвилинка.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Чудово. І працюємо далі. Друге завдання таке. У саду ростуть 3 вишні і 7 яблук. Яких дерев менше? Наскільки? Розглянь, які схеми зробили діти, та розв'яжи задачу. У нас була дівчинка Оля, яка склала таку схему. Вона намалювала числовий відрізок і на ньому позначила, що вишень, так, літерою В, було 3, а яблук було 7. Таким чином, ми можемо порахувати різницю, так? Зробивши кроки. Якщо у нас наскільки більше або наскільки менше, це різницеве порівняння, тому у нас буде мінус. Якщо мінус, то робимо кроки назад. 1, 2, 3, 4. Тобто 7 відняти 3 дорівнює 4. Правильно Оля порахувала. Давайте подивимось Сашко. Сашко намалював, що вишень було 8. Ой, вибачте, 3, а яблунь 7. Далі на відрізках Сашко показав, що яблунь було 7. Дивіться, це стільки ж, так? Але більше на скільки? Давайте порахуємо. Тобто вишні і яблука він спочатку взяв однакову кількість по 3. А далі, для того, щоб утворити більше 7, йому ще треба було зробити кроки вперед до 7, так? На 3 він зупинився, 4, 5, 6, 7. Тут 7 відрізочок. А тепер давайте подивимося, скільки ж кроків ми зробили. Ми також зробили 4 кроки. Тобто, якщо ми запишемо це виразом, 7 мінус 3, ми отримаємо також 4. Добре. А тепер останнє завдання таке. Нам треба виміряти відрізки, які знаходяться праворуч, пояснити, який відрізок довший, і поставити пташечку. Так? Дивіться, давайте ми виміряємо, скільки перший відрізок. Ви можете взяти лінійку, а можете порахувати по клітиночкам, як це буду робити я. Я знаю, що в одному сантиметрі у нас дві клітиночки. Я порахую, скільки буде таких по дві клітиночки. І раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Їх буде 6, тобто 6 сантиметрів. 6. А в іншому А в іншому треба порахувати також. Записали 6. Далі виміряємо другий. 1, 2. Тут буде 2 см. А тепер давайте ми з вами з'ясуємо, який відрізок довший. Ну, звісно, той, що 6. Тому зверху, будь ласка, поставте пташечку над ним. Далі нам треба з'ясувати, на скільки сантиметрів перший відрізок довший від другого. Що ми зробимо? Ми знаємо, що для того, щоб порівняти числа, ми будемо віднімати від більшого менше. 6 мінус 2. Скільки дорівнює, дітки? Дорівнює 4. 4 чого? Сантиметрів, так? Обов'язково написала сантиметрів і відповідь на 4 сантиметри. Хто не встигає, поставте відео на паузу і допишіть. Ну що ж, сьогодні на уроці ми дізналися, яку дію ми повинні виконувати при різницевому порівнянні. Тобто, якщо ми порівнюємо, дітки, числа між собою, наскільки більше або наскільки менше, ми будемо виконувати дію віднімання. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!